Мої вітання. Ви дивитесь програму «Про закони» зі мною, Тетяною Тріщук. Минулого разу ми розповідали вам про права ув'язнених та засуджених, зокрема про отримання ними передач від їхніх родичів. Не менш важливим є і бажання особисто зустрітися з ними. Тому сьогодні говоримо про порядок відвідувань та побачень з ув'язненими і засудженими.
Для ув'язнених та засуджених передбачаються різні види побачень. Короткострокові побачення до чотирьох годин і довгострокові до трьох днів. Ув'язнені – особи, які під час досудового розслідування знаходяться у слідчих ізоляторах і відносно яких ще не винесені вироки. Для них передбачені лише короткочасні побачення.
Сьогоднішній день новий процесуальний кодекс передбачає альтернативні запобіжні заходи, такі як застава та домашній арешт. Отож, зустрітися з ув'язненим не становить проблеми, оскільки ізолятори не є переповненими. Що стосується строку побачення, то це залежить від поведінки ув'язненого, навантаження кімнат для побачень та рішення адміністрації слідчих ізоляторів.
Під час побачення забороняється передавати будь-які речі та документацію, голосно кричати. Всі короткострокові побачення здійснюються під наглядом працівників слідчих ізоляторів, котрі спостерігають за дотриманням порядку. Слід зазначити, що раніше, відповідно до старого законодавства, особа могла отримати короткострокове побачення в слідчих ізоляторах не більше ніж один раз на місяць. У дві тисячі чотирнадцятому році відбулися зміни. Тепер є право не менше, ніж на три короткострокові побачення в місяць.
Особа змінює статус ув'язненої та вважається засудженою з моменту вступу в законну силу вироку суду. Засуджений направляється до відповідної виправної колонії для відбування покарання. Засуджені особи, окрім короткострокових побачень, мають право і на довгострокові.
Тривалі побачення надаються на термін до трьох діб з правом спільного проживання і тільки з близькими родичами – батьками, дітьми, дружиною тощо. Такі побачення можуть надаватися і подружжю, яке перебуває у громадянському шлюбі, за умови, що в них є спільні неповнолітні діти. В такому випадку, якщо засуджена особа бажає зареєструвати шлюб, вона має право на позачергове тривале побачення зі своєю майбутньою дружиною або чоловіком. Користування кімнатами для тривалих побачень є платним. Його може оплатити засуджений або його родичі чи інші особи за рахунок власних коштів. Тариф встановлює виправна колонія.
Сьогоднішню програму ми присвятили проведенню побачень з ув'язненими та засудженими. Частіше відвідуйте своїх рідних та близьких.